Сьогодні хочу поділитися з вами дієвою практичною технікою «Три кроки до мети». Мене звати Тетяна Джуган, я психологиня, і запрошую вас приєднатися до мене. Підписуйтесь, ставлюйте вподобайку і вже даю техніку. Візьміть аркуш паперу, поділіть його на три частинки і в кожній частині напишіть по одній меті. Одна мета важлива і велика, друга, другий стовпчик середньої важкості і такого пріоритету, і в третій легеньку, приємну, таку гарну ціль напишіть собі. Відповідно, потім дайте собі відповіді і запишіть їх у відповідні колоночки. Для чого, чому вона для мене важлива, чим вона для мене важлива, ця мета, ця ціль. Потім е, наступний пункт, що я вже сьогодні можу зробити відповідно до цього, щоб ця мета, ця ціль у мене починала працювати. Ну і третій такий момент, повісьте цю записку на видне місце і дивіться на неї, і мозок уже почне працювати.